Півдоби без TikTok довелося пережити американцям. Платформа мусила зупинити свою роботу у США дев'ятнадцятого січня. І напередодні користувачі, які намагалися зайти у застосунок, бачили повідомлення про те, що він офлайн, і прохання залишатися на зв'язку. Програма також зникла з App Store та видавала помилку при завантаженні з Google Play. Але приблизно за дванадцять годин, як повідомляє сі ен ен, TikTok повернувся до більшості користувачів у США. Сталося це після ранкової заяви Дональда Трампа про те, що після інавгурації він видасть наказ, який відтермінує заборону соціальної мережі. У США президент має право призупиняти виконання законів на дев'яносто днів. Власники платформи подякували обраному президенту за запевнення для провайдерів, що ті не отримують штрафних санкцій, і запевнили також, що працюватимуть разом із ним над довгостроковим рішенням, яке дозволить зберегти TikTok у Сполучених Штатах.
Ну, ми нагадаємо, що на початку минулого року Мін'юст США визначив, що TikTok становить загрозу американській нацбезпеці. Мовляв, Китай використовує застосунок для пропаганди, а також нібито може отримати дані користувачів, адже за китайськими законами місцеві компанії мусять співпрацювати з державною розвідкою. Водночас гендиректор компанії, яка володіє TikTok, запевнив, що дані американських користувачів зберігатимуться на серверах, якими керує не китайський підрядник. Натомість влада США зажадала, аби застосунок протягом дев'яти місяців продали покупцеві в Сполучених Штатах чи країні-союзниці. Відповідний закон схвалив Конгрес і підписав президент Джо Байден. А от сімнадцятого січня його підтвердив Верховний суд США.
Водночас новообраний президент Трамп заявляв, що TikTok у США таки працюватиме, і не виключав, що це станеться навіть якщо він і надалі належатиме Китаю, але будуть вжиті заходи, аби забезпечення захисту і зберігання даних американських користувачів. Радник із нацбезпеки Трампа Майк Волц заявляв, що триває робота над тим, аби врятувати TikTok, а Блумберг писав, що Пекін розглядає можливість продажу американського підрозділу TikTok Ілону Маску.
Детальніше про це зараз будемо говорити із експертом з цифрової безпеки в надійно крапка орг. Павло Білоусов долучається до нашого ефіру. Пане Павле, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Павле, поясніть нам, будь ласка, з технічної точки зору спершу, а як взагалі так можуть в країні, якій не належить додаток, то забороняти, то відновлювати доступ до нього?
Ну, є кілька механізмів. Да. По-перше, це розповсюдження. Ми розуміємо, що величезні платформи, такі як iOS, да, і Android, на яких працюють, скажімо так, дев'яносто дев'ять, напевно, відсотків мобільних пристроїв, да, і ці магазини застосунків контролюються цими компаніями, і вони є американськими, і вони підпорядковуються, звичайно, законодавству, то, відповідно, можна, ну і треба, і воно так і сталося насправді, що з цих магазинів застосунків просто зникли TikTok, да, на, для iOS і для Android. Тобто ти вже їх не можеш завантажити. Да, можна там, скажімо так, на Android трохи заморочитись, скинути собі, значить, окремий цей встановлюючий файл і повернути TikTok, але це буде, ну, небезпечно це робити, і не всі це вміють.
Угу.
Ну, от, ну і трохи треба заморочитись. Правда, молодь, звичайно, може це спокійно там з цим розібратися, але тим не менш якусь певну частину аудиторії можна, скажімо так, втратити. Це перше. Друга штука – це вже безпосередньо доступ. Да? Ми розуміємо, що є там провайдери, які надають послуги інтернету, вони теж не, ну, скажімо так, намагаються не порушувати закон, і, відповідно, вони просто там блокують. Ну і плюс загалом, скажімо так, санкції Сполучених Штатів такого рівня, ну, можна сказати, що це як санкція, та такого рівня, я не думаю, що TikTok хотів би ігнорувати. І як ми бачимо, що коли люди запускали TikTok, було повідомлення про те, що вони там перестали поки що працювати, там чекають на якусь там інформацію і так далі. Тобто сам TikTok себе теж обмежив, тому що розуміє, якщо він буде порушувати законодавство Сполучених Штатів, то про якусь більш-менш співпрацю чи нормальне вирішення проблеми мови не буде йти.
Угу. Пане Павле, ну от у Сполучених Штатах Америки наголошують все ж таки, наголошували раніше, що потрібно обмежити TikTok, адже це загрожує національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Можете нам пояснити, от умовно кажучи, що трапляється із даними користувачів, які дані може отримати там, скажімо так, Китай, і е, що з тими даними може трапитись? Ну, от отримали вони дані по факту, там когось із користувачів. Е, що далі? Тут е, біль, більше все-таки загроза національній безпеці, чи тут е, велику ключову роль грає політична складова все ж таки?
Ну, як на мене, звичайно, що, скажімо так, те, що дані американців зберігаються десь там в Китаї чи там проміжкових якихось країнах, та це все прикриття, тому що насправді найбільша проблема це те, що фактично китайська компанія має доступ до, до там плюс-мінус там ста сімдесяти мільйонів американців і може тим чи, чи іншим шляхом впливати на їхню поведінку.
Угу.
Ми розуміємо, що TikTok і сама концепція, да, цієї соцмережі – швидке розповсюдження відео, швидке якесь, не знаю, там створення якихось подій, да, якихось вірусних історій.
Угу.
От, і відповідно, по ідеї, коли, ну, скажімо так, якщо дивитись з боку Китаю, да, ти маєш доступ, по-перше, до такої великої аудиторії, ти можеш цими алгоритмами маніпулювати, і будь-яку, яка тобі потрібна, да, як країні, ми, ми розуміємо все одно, що протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами є.
Угу.
Вони можуть серед молоді запустити будь-що, і воно доволі швидко, скажімо так,
Угу. Пане Павле, тобто, виходить, можна сказати остаточно, що TikTok – це фактично на сьогоднішній день Найнебезпечніша соцмережа? Чи ні?
Ну, і тут не можна так однозначно сказати, да, всі, всі соцмережі небезпечні з тої чи іншої точки зору. От, але тут з огляду на походження і з огляду на аудиторію, та, це для Сполучених Штатів небезпечно.
Мгм.
Дані, звичайно, це вже таке трохи другорядне, да, вони там зберігаються, дійсно, там TikTok багато до чого має доступи, е, і це теж є проблема, але не такою, на мою думку, критичною, як доступ до молоді е, з великою кількістю можливостей маніпуляції цією молоддю.
Мгм. Зрозумів, почули вас, пане Павле. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, роз'яснили нашим глядачам. Зокрема, експерт цифрової безпеки в Надійно орг Павло Білоусов долучався до нашого ефіру. Говорили про обмеження TikTok в Сполучених Штатах Америки.
Ну і півсвіту затамувало подих у передчутті дня інавгурації сорок сьомого президента США Дональда Трампа. Нині йдуть останні приготування до присяги та переїзду подружжя Трампів до Білого дому. Тривалий час була інтрига, чи переїде до Пенсильванія Авеню дружина новообраного президента Меланія. Під час попередньої каденції, нагадаємо, вона не переселялася до Білого дому упродовж цілих п'яти місяців. Офіційно це пояснювала тим, що син Берон, якому тоді було одинадцять років, мав закінчити навчальний рік у Нью-Йорку. Однак журналістка The Washington Post Мері Джордан назвала іншу причину, нібито Меланія у цей час домагалася перегляду шлюбної угоди, аби закріпити для себе і сина кращі умови.
Ну і цього разу перша леді повідомила, що житиме і працюватиме в Білому домі, але за потреби планує їздити до Нью-Йорка та Палм-Біч, де у Трампів є величезний маєток на сто двадцять шість кімнат. Меланія вже підготувалася до переїзду, і майбутня перша леді планує незначні перестановки у резиденції, тому із собою привезе меблі. Розповіла, що все детально планує, адже в день інавгурації Байдени і Трампи матимуть лише п'ять годин для зміни господарів резиденції. У вісімнадцятирічного сина Трампів Берона, який нещодавно став студентом Нью-Йоркського університету, у Білому домі буде своя кімната. Туди йому дозволено привозити своїх же друзів. Меланія також зазначила, що підготовка до переїзду цього разу була для неї набагато легша, адже в Білому домі їй все ж вже знайомо.
Цікаво, що держава виділяє на переїзд новообраного президента близько ста тисяч доларів. Принаймні так було за часів Барака Обами, але Обама тоді цими грошима не скористався задля економії. Цікаво, чи користувався ними Дональд Трамп. Але іще одна інтрига щодо сьогоднішнього дня, так це яке ж вбрання Меланія Трамп обере для присяги свого чоловіка. Це ж, зрозуміло, поки тримають у таємниці. Відомо лише, що це одяг від американського бренду, який буде символізувати патріотизм та впевненість. Як розповіла близька подруга родини Трампів Тоні Холт Крамер, цього разу дизайнери буквально вишикувалися у чергу, аби запропонувати свої варіанти образу для першої леді.
У дві тисячі сімнадцятому році перед інавгурацією ситуація була протилежною. Багато модельєрів відмовлялися співпрацювати з Меланією, аби не асоціюватися із токсичною політикою Трампа. Наразі думки модних критиків розійшлися. Одні говорять про те, що Меланія не буде відходити від свого стилю, маючи на увазі, що одягне дорогі речі, а інші кажуть, що навпаки захоче підкреслити те, що наразі не найкраща економічна ситуація у Сполучених Штатах, і її е, образ буде не таким коштовним, як зазвичай.
Так, ну якщо пригадати, що про бойкот деяких модних будинків двадцятого січня сімнадцятого року Меланія Трамп викликала бурю обговорень своїм вбранням. Вона тоді одягла кашмірову сукню, жакет і замшеві рукавички небесно-блакитного кольору. Їх створив американський дизайнер Ральф Лорен. Багатьом критикам цей образ нагадав витончений стиль Жаклін Кеннеді. Жодних нарікань на зовнішній вигляд Меланії не було, проте каміння полетіло в сторону дизайнера Лорена за те, що він раніше підтримував конкуренту Трампа на виборах Гіларі Клінтон. Потім перебіг до іншого табору для інаугураційного балу стиліст Меланії, французько-американський дизайнер Ерве П'єр, одягнув її у ванільну сукню із відкритими плечима, високим розрізом і шовковим червоним поясом. Це вбрання зберігається в Національному музеї американської історії.
Але попри бездоганний зовнішній вигляд, Меланія Трамп під час інавгурації чоловіка у сімнадцятому році стала героїною багатьох мемів та жартів. Одним із найпопулярніших було відео, на якому Дональд Трамп повертається до неї спиною після формального привітання. На кадрах видно, як її усмішку буквально за секунду змінює сум. У мережі це одразу охрестили виразом пригніченої дружини. І ще одна кумедна ситуація виникла із подарунком, який Меланія вручила Мішель Обамі. На перший погляд, це звичайний жест, але реакція Мішель на коробку стала вірусною. Вона виглядала абсолютно розгубленою, не знала, що робити із подарунком. Зрозуміло, що у журналістів тоді виникло дуже ж багато запитань, що саме Меланія Трамп подарувала е, Обамі, і ті, хто спостережливі, відразу побачили, що це була бірюзового кольору коробка від Тіфані, ну а потім з'ясувалося, що у ній була рамка для фотографій зі срібла. Найяскравішим епізодом став танець першої пари на балу. Глядачі помітили, що рухи Дональда виглядали дещо незграбно, ну а Меланія, здавалося, більше концентрувалася на своїх власних кроках, аніж на партнері. Коментарі були безжальними, наприклад, танець, який не розкаже про любов, але багато говорить про терпіння. Тож як усе минеться цього разу, побачимо вже сьогодні.